Розділ двадцять сьомий. Страх і туман. Раптом ідея прокрастися сходами вниз повз кабінет вже не здається такою заманливою. Я зиркаю на Вайлет, яка показує нагору. Третій сходовий проліт у будинку Себастіана Вугорса вужчі за інші. Ми скрадаємося нагору і опиняємося на мансардному поверсі з низькими стелями. Мусить бути інший вихід, шепоче Вайлет і відкриває найближчі двері. Вони гучно скриплять, і ми завмираємо на місці. Але жоден злісний голос не озивається до нас. І двоє чоловіків, як сиділи в кабінеті поверхом нижче, поглинуті розмовою про нічні плани та гарпуни, так і досі сидять. Ми потрапляємо в щось схоже на комірчину, вщерть забиту старими меблями та ящиками. У кутку стоїть невеличка раковина, в яку з крана крапає вода. З єдиного мансардного віконечка я бачу засніжену черепицю крівлі. «У тебе як з висотою, добре?» – запитує Вайлет. «Звісно», – пищу. «Якщо в неї все добре зі мною». Вайлет прямує до вікна. «Постривай», – кажу. «Спершу я хочу дещо дізнатись. Гербі, що на тебе найшло?» «Мені? Мені просто треба знати, що ти нічого від мене не приховуєш». «Що, наприклад?» «Наприклад, я смикаю свій кашкет. Наприклад, хто ці люди, які щойно приходили до Вугорса? Чоловік та жінка. А я звідки знаю? Вайлет мало не зривається на крик. Тоді вона витріщається на мене. Ти ж не думаєш? Я більше не знаю, що думати, кажу, стинаючи плечима. Я лише прийняв на віру те, що ти шукаєш своїх батьків. Але, здається, їх неможливо буде знайти. Та ти однаково тут, риєшся в кабінеті Вугорса і плутаєшся з нашими тутешніми легендами. Холодний вираз лиця Вайлет ніби говорить, що вона не вірить власним вухам. У комірчині так тихо, що чутно лиш, як з крана крапає вода. «Риюся?» – врешті озивається Вайлет. Вона стає в позу, стискаючи кулаки. «Це твої дурні легенди сплуталися зі мною!» Я знаю, що поводжуся нерозумно, та щось тут не сходиться. Аж раптом кран, з якого тече, починає торохтіти, розбризкуючи водою. Ми повертаємось і бачимо, як з крана починає виходити пара, здіймаючись хмарою туману. Та вона не рухається, як звичайна хмара, а натомість набуває величезної, невиразно окресленої подоби чоловіка. «Людина гак!» – скрикуємо ми з Вайлет. І це правда, як би неймовірно це не звучало. Імла стрімко перетворюється на старого капітана, його порожні очі, бороду, з якої скрапує вода, і те, що в ньому є найтвердіше, цей жахливий «Вікно!» – кричить Вайлет і повертає засувку, розчахуючи його навстіж. Людина гак здіймає свій гак і замахується на мене. Я падаю на підлогу, і там, де я щойно стояв, його рука розтинає повітря, скропивши мене водою.
«Вам нас не спинити!» Він реве, немов буря, що насувається. «Я буду вільним!» Вайлет уже лізе через вікно, тримаючись за засніжену віконну раму. «Швидше, Гербі!» Я схоплююсь на ноги, відсовуючи з очей кашкет, але людина гак тепер стоїть між мною та вікном, знову замахуючись своїм гаком. Я хапаю щось з найближчого ящика, старий срібний піднос, і виставляю його як щит. Саме вчасно у нього врізається гак. Дно підноса випинає і розколюється, коли гак протикає його наскрізь. Піднос вилітає з моєї руки. Чоловік люто реве. Я кидаюсь до вікна, але сумніваюся, що зможу добігти. Тоді повз мене пролітає щось біле і цілить прямо в людину гака. Воно шипить і сичить і обвивається довкруж його обличчя. Я озираюся і розумію, що це таке. Ервін! Кіт люто атакує голову старого моряка, вп'явшись у нього кігтями. Але замість крови з ран бризкає вода. «Давай!» – кричить Вайлет, і вдруге мені вже не треба повторювати. Я хапаю її за руку, і вона витягає мене на дах, чи радше вузький клаптик даху під підвіконня. Засніжена земля хитається в мене перед очима з висоти четвертого поверху. Людина гак нарешті хапає Ервіна за шкірку і відкидає сердешного вбік. Якби ж я тільки міг допомогти Ервіну. Та єдине, що можу зробити, це відійти бочком від вікна, перш ніж людина гак кинеться до нього з німим криком на роздертому обличчі, яким аж по бороді стікає солона вода. Він знову замахується своїм гаком, але до нього все ще причеплений піднос, що застрягає у вікні. «Не дивися вниз!» – кричить Вайлет і тягне мене далі, міцно притискаючись ногами до водостічного жолоба. Той вгинається під нашою вагою. Дах трохи похилий, і за черепицю як слід не вчепишся. А куди мені дивитися? Я важко видихаю, коли жолоб вдруге натужно зітхає. Назад? Тож я пробую варіант назад, про що відразу шкодую. Людина гак уже вилазить з вікна, струсивши піднос зі свого гака. Сусідський дах видається плоскішим, каже Вайлет. Туди один стрибочок. Стрибочок? Перепитую. Але хіба в нас є вибір? Людина гак уже стоїть на жолобі, що скрипить і перекошується, коли метал просідає під його водянистою тушею. А я не так уже далеко від нього. Він знову пробує замахнутися на мене своєю рукою гаком, тож я пригинаюся. І тоді стається щось, що все міняє. Над моєю головою щось пролітає. Це один зі сталевих гарпунів Себастіана Вугорса. Якби я тої миті не пригнувся, гарпун би нікуди не пролетів, а проштиркнув би мене наскрізь. Натомість він з тріском влітає в черепицю над нами, здійнявши хмару снігу, а тоді рикошетить назад і цілить людині гаку в лице. Старий моряк здивований не згірш за мене. Хапається рукою та гаком за обличчя, відпускаючи віконну раму, і падає. Я не можу відвернутись, не можу не дивитись, як чоловік стрімко летить нижче, нижче і нижче, а тоді розбивається об бруківку великою хмарою завихреної пари та крижаних уламків.
Коли імла розчиняється в ніщо, я бачу, що там. Прямо біля сніжної вм'ятині у формі людини хтось стоїть. Страшний від люті. На нас дивиться Себастіан Вугорс. Він досі тримає в руках свою гарпунну рушницю. «Зараз!» – кричить Ві і біжить до сусіднього будинку. Не зупиняючись, вона стрибає. Вайлет приземляється на даху, і в неї зісковзують ноги. Вона припадає до черепиці, міцно впирається ногами в жолоб і завмирає. «Гербі, ну ж бо!» Я знову дивлюся вниз. Себастіан Вугорс піднімає свій гарпун і цілиться. У мене навіть немає часу, щоб поправити кашкет. Я біжу до прірви між будинками і стрибаю. Я немов пливу морозним повітрям, високо пролітаючи над морським адом, коли бачу, як у Вайлет влучає гарпун. Не забудь підписатися на канал та постав вподобайку. Дякую!